Да. Ти розказуєш, що все добре буде, да, Барончик?
Це Барон. Він гуляє Хрещатиком та водить за собою на поводку колишнього майора міліції, старшого слідчого з особливо важливих справ Володимира Саржана.
Ну, як завжди. Привело мене сюди. Те, що внук запитує: дідусь, а чому е, про нашого Ростіка ніхто не згадує? Дитина на Грушевську отримала черепно-мозгову травму, дуже тяжку. Спасали в лікарні, не спасли, вона померла. п'ятнадцять років, Раненко Ростислав, дев'яносто восьмого року народження, дев'ятий клас, п'ятнадцята школа, міста Чернігова. Його вже поховали. Але даних іще ні, е, ну, не записано ніде, ніхто ніяку передачу не передав за цього хлопчика. Не можу. Я тільки домовину бачу, я зразу, не, незважаючи на те, що і вже дід, і пенсіонер, а сльози не зупиняються. Нема перемоги, ще треба стояти. Перемога вся буде тоді, коли всі будуть перед законом рівні. За те, що відбулося, за те, що сталося. І коли дійсно будуть покарані всі наші злочинці, тоді я думаю, що це буде перемога.
Те, що саме зараз для Майдана момент істини, підтверджує і легендарний сотник Володимир Парасюк. Сам Парасюк тепер займається люстрацією чиновників різного рівня.
Ми, ми, ми сьогодні ходили е, в лісники, е, прийшли, ну, всі лісники, тобто сказали, от є у нас людина, яка в нас вимагала, яка нас е, заставляла робити, там, створювати корупційні схеми, каже, величезні суми грошей йшли за кордон, каже, каже, це все кришувалося і так далі. То ми сьогодні просто-напросто, я передав заяву лісників в комітет лісового господарства, там є Сівець, як він, Ярослав? Іра? Сівець, а, Сівець Віктор Миколайович, тут одіозна фігура, яка всіх лісників тримала в жорсткому кулаці. Я не боюся називати ті фамілії, я буду їх називати, якщо потрібно, хоч кожен день, тому що проблема в тому, що зараз, поки йде ажіотаж на рахунок Верховної Ради, оті всі дрібні чиновнички, вони сидять десь в своїх кабінетах і думають, от зараз оце все перейде, ми прийдемо і домовимося з новою владою і будемо далі робити. Так не пройде. Все, забудьте, це є офіційна вимога до вас. Не знаю, кидайте, втікайте, бо вас всіх і так пересадять. Нам не потрібно сценарій дві тисячі четвертого року, тому що український народ перейшов за дві тисячі четвертий рік, став стіною, перед собою поставив політики і сказав, назад ви не вернетесь. І стіна рухається помаленьку доперед.
Для того, щоб сценарій дві тисячі четвертого року точно не повторився, на Хрещатику черги добровольців до мобілізаційних пунктів різних політичних сил.
Вирішив вступити до лав правого сектору задля допомоги у контролі виконання покарань злочинців, які причетні до загибелі безневинних убієнних людей, які боролися, проливали кров, пролили за незалежну майбутню чисту від всякої, від всяких покидьків та зарази Україну. Не жаліючи себе заради дітей і майбутнього. Є досвід, скажімо, служба в спецвійськах та ведення рукопашного бою.
А ось у Володимира бойовий досвід дорівнює нулю.
Раз, тримайте.
Він вперше входить до намету своїх земляків з Вінниці.
Давай біля груби, погрієшся, відігрієшся, виспишся.
Тепер це його дім до перемоги.
Приїхали сюди, щоб перем... побідити, щоб була Україна свободна.
А?
Якщо буде Україна свободна, буде народ свободний.
Наших героїв, які віддали своє життя за незалежність.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.